Майна? Так. Скважина в колодязі. Обсадили сантиметрів двадцять ще канашкою поверху. Бо пливуни йдуть і мутять воду, якщо докачує насос до самого низу. Тому трошки обсадили, але видно, який туди приток іде. Чистенької водички. Пісня. Це тут сантиметрів сорок-п'ятдесят сто шістдесятої канашки поверху. Просто перекрили нижній, нижній ярус колодязя, щоб колодязь не докачувало в ноль, а трошки залишалось води. Віра? Все, насос тут, топ. Тут напряму цим насосом прикачували. Десь три тони за годину дає. Ну, так до нуля і не докачали цю скважину. Приток тут отличніший. Це Олевськ. Все, всім пока.